Гепатит С дізнався сам, розкажи іншим. Під цим гаслом у Комсомольську пройшла триденна інформаційно-просвітницька акція. Кампанія була спрямована на підвищення обізнаності громадян щодо гепатиту С, шляхів його передачі та методів профілактики. Провела акцію громадська організація «Центр РОДІС» разом із партнерами, виконавчим комітетом Комсомольської міської ради, міським управлінням охорони здоров'я, навчальними закладами Комсомольська, міською бібліотекою для дорослих і телерадіокомпанією ГОК. У Комсомольську пройшла інформаційна просвітницька акція «Гепатит С дізнався сам, розкажи іншим». 22 волонтери з числа учнівської, студентської та робітничої молоді розповсюджували інформаційні буклети у міській лікарні, виконкомі міськради, школах, технікумі та професійних ліцеях.
Нашою метою було попередження комсомольчан, особливо молоді, про необхідність уважного ставлення до стану свого здоров'я, а також про загрозу захворювання на гепатит С. Під час інформаційної кампанії волонтери громадської організації «Центр РОДІС» розповсюдили цю інформацію у вигляді буклетів, листівок, наліпок у всіх навчальних закладах, у виконкомі та в окремих цехах ПГЗК.
Звернулись волонтери і до соціальних мереж. Через інтернет було розповсюджено більше 1500 інформаційних повідомлень користувачам популярних сайтів ВКонтакті, Фейсбук, Однокласники та Mail.ru. Ці повідомлення стосувались поширення гепатиту С та методів його профілактики. Гепатит С передається під час переливання крові, пересадки внутрішніх органів.
The liver is a large reddish-brown glandular organ located in the upper right portion of the abdominal cavity.
В групі ризику ін'єкційні наркомани. Передача гепатиту статевим шляхом складає від 3 до 5% випадків.
It secretes bile and performs several important functions.
Обережним потрібно бути у салонах тату і пірсингу, у стоматполіклініках.
The hepatitis C virus is a blood-borne pathogen and primarily affects the liver.
Гепатит С має виражену здатність до мутації.
The hepatitis C virus contains RNA, or ribonucleic acid, as the genetic material.
Існує 6 основних генотипів вірусу цього гепатиту. Хвороба, як правило, протікає без симптомів, та вже через 10-15 років після зараження, а інколи й раніше, гепатит С призводить до раку чи цирозу печінки.
It circulates in the bloodstream and attaches to then replicates itself hundreds or thousands of times, making genetic material required to produce new viruses.
Розповсюдження гепатиту С в Україні – ця проблема немов айсберг. Ми бачимо лише верхівку, не оцінюючи загальних масштабів загрози.
These new viruses in turn infect other liver cells.
За неофіційною статистикою, близько 2 мільйонів українців хворі на гепатит С. Міністерство охорони здоров'я тільки з 2009 року почало вести статистику захворюваності на вірусні гепатити. На сьогодні в Україні досі не розроблені спеціальні програми з профілактики, діагностики та лікування цієї хвороби. Профілактикою гепатиту С серед населення займаються громадські організації шляхом проведення інформаційно-просвітницьких акцій.
Наша громадська організація підписала спільне звернення низки українських громадських організацій до Кабінету міністрів України стосовно того, щоб уряд зробив суттєві кроки для забезпечення права на охорону здоров'я хворих на гепатит С в Україні.
Адже курс лікування від цієї хвороби коштує від 9 до 20 тисяч доларів, а це далеко не кожному по кишені. Тому від наслідків гепатиту С і помирає так багато людей.
У Комсомольську зареєстровано 740 носіїв вірусу гепатиту з хронічною формою гепатиту С – 60 осіб. І кількість хворих зростає, зазначають фахівці. Облік таких пацієнтів ведуть у кабінеті інфекційних захворювань.
Ці дані ми передаємо в нашу міську санепідемстанцію і стараємося вести цих хворих, постійно їх обстежувати, якесь лікування призначати. Ну, в більшості це противірусна терапія, яка є досить дорогою і проводиться вона до півроку, до 6 місяців. Ну, по-різному, може рік проводитися, може 6 місяців. Є досить тривалою, досить коштовною і досить не завжди без побічних ефектів проходить. Бувають і побічні ефекти на цю терапію.
Лікарі називають гепатит С лагідним вбивцею і самі побоюються цієї хвороби. В Україні кожен п'ятий лікар, щоб не наражатись на небезпеку, відмовляється надавати послуги хворому на гепатит С. Лякає статистика зростання кількості медпрацівників, що заразились цією хворобою. Аспектів проблеми гепатиту С в Україні багато, і через них хворі на вірусні гепатити часто залишаються сам на сам зі своєю недугою. Є надія, що держава сприятиме вирішенню проблеми хворих на гепатит. Цьогоріч влада взяла під особистий контроль питання боротьби з вірусними гепатитами. Відповідну концепцію вже розроблено і наразі її розглядає Кабінет міністрів України.